15 в Україні. Час дізнатися останні новини. Українські розвідники демілітаризують тимчасово окупований Крим. Як повідомили в ГУР, знищено три ворожі РЛС, десантний катер та базу ППО на горі Айпетрі. Уразити катер вдалося за допомогою бойових дронів спецпідрозділу «Примари». А після серйозних втрат ППО на острові окупанти почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти у купольні конструкції. Саме один з таких куполів спецпризначенці воєнної розвідки уразили на Айпетрі. Там московити розташували базу ППО 3-го радіотехнічного полку. 40 на Сумщині та 11 на Чернігівщині. Стільки населених пунктів у цих регіонах були під ворожим вогнем минулої доби. Зафіксовано понад 100 обстрілів. Є поранений і руйнування. Докладніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз наживо зі студією. Юлія, вітаю. Тож, які новини маєш на цей час?
Добрий день, Олександре. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину. Сьогодні близько 10-ї ранку по Середино-Будській громаді вдарили некерованими авіаційними ракетами. Постраждала 88-річна місцева мешканка, вона в лікарні. Пошкоджені житлові будинки та нежитлові споруди. Напередодні ввечері обласний центр ворог накрив з реактивних систем залпового вогню. Низку вибухів було добре чути в усьому місті. Влучили по 4 локаціях в одному з мікрорайонів. Понівечені щонайменше 7 домоволодінь, вибиті вікна, двері, поламані паркани. Також пошкоджені нежитлові приміщення, автомобіль. Уламки перебили газову трубу. Кілька десятків абонентів залишились без газопостачання. Мешканці не постраждали. Рятувальники ліквідували пожежі та провели обстеження територій. Також ввечері росіяни атакували ударним безпілотником Ворожбянську громаду. Поранений 71-річний чоловік. Його шпиталювали. Крім того, через обстріли є пошкодження житлових будинків на Білопільщині. Загалом росіяни 80 разів відкривали вогонь по наших територіях. На Чернігівщині ворог атакував Новгород-Сіверський, Чернігівський та Корюківський райони. Обстріли вели FPV-дронами та іншими типами безпілотників, зокрема запускали шахеди. В місті Корюківка пошкоджені житлові будинки, автомобілі та цивільна інфраструктура. За медичною допомогою ніхто не звертався. Олександре.
Юлія, дякую. Про безпекову ситуацію в Сумській та Чернігівській областях нам розповіла моя колега Юлія Зайцева.
На Харківщині через російські обстріли постраждали троє людей. За даними обласної військової адміністрації, це двоє чоловіків у Куп'янську і жінка в селі Борова. Загалом за добу під обстрілами опинилися чотири населені пункти області. Окупаційна армія била кабами та різними безпілотниками, пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. У Боровій побито багатоквартирний будинок та автівку. У селі Хотімля сплюндровано базу відпочинку, а у Богодухівському районі – приватний будинок та електромережі. У Харкові цієї ночі було тихо, однак лише за липень у місті зафіксували 103 ворожі обстріли. Постраждали 164 людини, серед них 20 дітей. Про це в нашому ефірі розповів мер міста Ігор Терехов.
Руйнація зазнала 8 районів. Нагадую вам, що у Харкові 9 районів, тобто один район не постраждав в липні, але що стосується руйнації і пошкоджень, то взагалі постраждало тільки за липень місяць 179 будинків, вибито 4 тисячі вікон, тобто така сумна статистика, яка вона є по місту Харкову.
Майже третину всіх безпілотників цієї ночі російська армія спрямувала на Дніпропетровщину. Як повідомили у повітряному командуванні «Південь», приземлили 33 БПЛА. Однак постраждали люди. В Дніпрі, за даними ОВА, травмовано 4 цивільних, виникло кілька пожеж, горіла адмінбудівля, авто, знищені 12 машин, ще 17 пошкоджені, понівечені 8 житлових багатоповерхівок, одна приватна оселя знищена. Є руйнування на території транспортного підприємства. У Павлограді зайнялися дачний будинок та авто. У Криворізькому районі будівля, що не експлуатується. У самому Кривому Розі модульний будинок. У Синельниківському районі спалахнули дах ліцею і сухостій. Побиті приватне обійстя та легковик. З артилерії та за допомогою БПЛА окупанти накрили Нікопольщину. У районі пошкоджено 8 приватних і п'ятиповерховий багатоквартирний будинки, авто. Понівечені інфраструктура, адмінбудівля, підприємство. Почасти знищена бібліотека. У Дніпрі люди досі оговтуються від нічної атаки.
Стіни, вікна, дах взагалі там дуже постраждав. Ну, стіни, тут ви ж бачите, тут тільки оця пристройка, вона з кирпича, а так там, як раніше робили зі шлаку. Воно сипеться і так, а тут ще.
Наверное, всю жизнь так не обнимались, как мы обнимались.
Так ми, мабуть, усе життя не обіймалися, як ми обіймалися вчора.
Да, матов было куча, конечно.
І нецензурщини звучало багато, бо це, звичайно, було жахіття.
Но это было просто жесть, потому что нельзя было в сторону ни 2 метра ни туда, ни потому что один за одним, один за одним.
Не можна було 2 метри вбік ступити. Воно вибухало один за одним. І тут це полум'я, просто бракує слів.
И тут все пламя.
З артилерії зранку росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона, поранено жінку. Напередодні в місті чоловік підірвався на міні. Як повідомили в міській військовій адміністрації, наїхав велосипедом на так звану протипіхотну пелюстку. З травмами його ушпиталили.
Окупаційна армія щодня б'є по місту. Лише завчора, за даними обласної адміністрації, окупанти скинули на мікрорайон Корабел 7 кабів. Там не вщухають артобстріли та прильоти БПЛА, тому людей просять евакуюватися. Про це нам розповів голова ОВА Олександр Прокудін.
З близько 1800 жителів Корабела, які залишалися у мікрорайоні на момент перших російських ударів по мосту, станом на сьогодні вдалося евакуювати 1009 людей, серед них 56 дітей та 110 маломобільних осіб. Евакуація триває сьогодні. Загалом за 6 днів з небезпечної зони було вивезено таку кількість. Щодо того, чи залишаються у мікрорайоні неповнолітні, зараз уточнюємо інформацію. Попередньо вдалося евакуювати всіх дітей. На жаль, фіксуємо неприпустимі випадки, коли евакуйовані родини майже одразу після виїзду знову повертаються до Корабела.
Майже 3,5 тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору завдали росіяни на Донеччині напередодні. Влучання зафіксовані в 12 населених пунктах. Через постійні атаки ворога страждають мирні жителі. На допомогу їм приходять поліціянти. Щоденно вивозять людей із небезпечних зон. Про черговий робочий день екіпажу «Білий Янгол» наш наступний матеріал.
Попри ризик, екіпаж поліціянтів «Білий Янгол» знову в рейсі. Цього разу працюють в Лиманській громаді.
Чергова евакуація. Люди зараз виїжджають через погіршення безпекової ситуації. Давайте, де ваші вещи? Переодівайтеся та поїхали. Дрони літають, у нас там вже куча людей в машині.
Мешканці змушені покинути свої домівки, бо росіяни повсякчас атакують мирне населення, накривають артилерією, б'ють безпілотниками та авіацією.
Зараз мене якраз.
Прилетіло, зараз скажу, 29 июня. У мене садок гарний був. Воно якраз у дерева.
А вікна цілились?
Немає. Рам нема нічого. І кришу з двох сторон побило.
Ще одна ступенька.
Я держу вас.
Все, туди проходьте, туди аж, проходьте, сідайте.
Вот сюда на мягкий.
Будинок отак цілий стоїть, ні вікон, ні дверей. Жила в кухоньці. І кухонька вже тріснув, і потолок, і вікна, і все. А ще почалось таке, що не вийдеш ще за день.
Нельзя ні в огород, ні магазина, ніде нічого, дрони кидають усе на світ. На хати, на кругом.
По людям, да, прям кидають?
О, ну-ка, пішли до постсовета. Приїжджав почтова вівторок і той. Ще почтова не приїхала, в 10 часов кинули. Розбили і посилки, і велосипеди, і через минут скільки ще кидає.
Завдання правоохоронців не просто вивести людей, а й влаштувати їх у безпечніших регіонах країни. У цьому допомагають і волонтери.
Сьогодні екіпажем «Білого Янголу» було евакуйовано 11 осіб з населених пунктів Озерне, а також Ямпіль Лиманської громади. В черговий раз російська армія воює з мешканцями Лиманщини. Позаду мене ми бачимо, як догорає автомобіль цивільний в результаті обстрілу ворожим дроном FPV. Обстановка в населеному пункті Ямпіль зараз дуже загострена. Селище постійно підпадає під російські обстріли.
Тож поліціянти закликають жителів Донеччини залишати небезпечні зони. Наголошують, це рятує життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Росіяни намагалися прорвати українську оборону на Краматорському відтинку фронту. Бої точилися в районі села Новомаркового Костянтинівської громади. Ситуація там стабільно важка. Окупанти наступають переважно малими піхотними групами. Про це в нашому ефірі розповів командир роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади Микола Зінько.
Техніку дуже рідко, якщо глянути на нашу зону відповідальності, ну там вже більше двох сотень техніки стоїть, і це я говорю саме про гусеничну велику техніку. Зараз пробують більш маневреними, це мотоцикли, там якісь буханки, того добра також там спалено зараз дуже велика кількість. Тому найчастіше пробують все-таки ногами.
На Донеччині Служба безпеки України затримала ще одного російського агента. Той виконував завдання ворога із коригування повітряних атак по Слов'янську. Посіпака окупантів – 33-річний місцевий безробітний. Він опинився у полі зору росіян, коли публікував антиукраїнські коментарі в телеграм-каналах. Після вербування збирав координати для підготовки нових повітряних атак із використанням дронів та керованих авіабомб. За спостережний пункт мав свою квартиру. Часто обходив місцевість, а там фіксував об'єкти з найбільшою концентрацією особового складу та військової техніки Сил оборони. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Генштаб ЗСУ підтвердив ураження низки об'єктів у Росії, що залучені до забезпечення збройної агресії проти України. Зокрема, удару завдано по Афіпському нафтопереробному заводу у Краснодарському краї. Річний обсяг його переробки становить понад 6 мільйонів тонн на рік, а це більш як 2% від загального обсягу нафтопереробки РФ. Після влучання БПЛА пожежа охопила технологічну установку з переробки газу та газового конденсату. Завдання виконали підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони та сил безпілотних систем Збройних сил України. Атаковано низку інших важливих об'єктів. Результати бойової роботи уточнюють. Усіх працівників ТЦК та СП зобов'яжуть носити бодікамери. Про таке повідомив міністр оборони Денис Шмигаль і додав, що відповідна вимога запрацює з 1 вересня. Крім того, діятиме обов'язкова відеофіксація під час перевірки документів або вручення повісток. В разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Ще сімох організаторів ухилянських схем затримали СБУ та Нацполіція. На Закарпатті виявили киянина, який за гроші підвозив ухилянтів до західного кордону під виглядом пацієнтів екстреної медичної допомоги. У Рахівському районі затримали 58-річного рецидивіста, який підказував військовозобов'язаним маршрути втечі до Євросоюзу. На Черкащині зловмисник продавав ухилянтам фіктивні довідки про інвалідність їхніх дітей для безперешкодного виїзду з України. На Чернігівщині четверо жителів Прилук публікували у месенджери локації Сил оборони, зокрема мобільних блокпостів ТЦК. Усі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 9 років тюрми із конфіскацією майна. Поліція Черкас затримала чоловіка, що відкрив стрілянину в закладі харчування. Правоохоронці повідомили, зловмисник зайшов у приміщення, кілька разів вистрелив і поранив себе. Потому зачинився у вбиральні, затримали його бійці КОРДу. Тепер надають медичну допомогу. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Чому чоловік так учинив, іще з'ясовують. У Франції сталася найбільша лісова пожежа за 80 років. На півдні країни вогонь охопив понад 15 тисяч гектарів. Це більше, ніж площа Парижа. Одна людина загинула, десятки будинків знищені, тисячі жителів і туристів тікають. За словами прем'єра, катастрофа безпрецедентна. Пожежу гасять майже 2000 вогнеборців, але полум'я поширюється зі швидкістю понад 5 кілометрів за годину. О 16-й чекатиму на вас із новинами знову. Ну а доти з вами буде Олександр Васильченко. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олександре. Про наслідки обстрілів Запорізької області і поточну ситуацію на харківському прикордонні поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.